Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Слава Богу нашому! Слава Богу нашому, що Господь сьогодні нас собрав тут на цьому місці, що Господь зберіг цей дом молитви, що ми змогли, Бог дав нам здоров'я, бажання прийти сьогодні сюди, щоб славити Його ім'я святе. Сама пряма, сама найпростіша дорога – це до Христа. Простішої дороги в житті немає. Сама проста дорога – це до Христа. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Просто, зрозуміло і бистро. Людина може покаятись, повірить, і вона вже з Христом. Сама проста дорога. Сьогодні я хочу читати Слово Боже. Буду читати перше місто Священного Писання, яке я буду читати, це Євангелія від Івана, перший розділ з першого вірша. Спокон віку було Слово, а Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно спокон віку було в Бога, усе через нього постало, і без нього не постало ніщо, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людям. А світло у темряві світить, і темрява його не обгорнула. Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іван. Цей прийшов на свідкування, щоб свідкувати про світло, щоб усі вірували через нього. Не був він світлом, а мав він свідкувати про світло. А справжнім світлом був той, хто просвічує кожну людину, яка приходить у світ. У світі він був, і світ через нього настав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, але свої не прийняли його. А всім, які прийняли його, дав їм владу дітьми Божими стати, що вірують в ім'я Його, які не від крові, ні від хотіння тілесного, ні від хотіння мужа, а від Бога народились. І Слово стало тілом, і перебувало поміж нами, повне благодаті та правди, і бачили ми славу Його, як єдинородного від Отця. Так Слово Боже говорить нам про Ісуса Христа. І 14-й віршик каже: «І Слово стало тілом». Це слово, яке в першому вірші Слово Боже говорить, що спокон віку було Слово.
А Слово було в Бога, і Слово було Бог, і воно стало, це Слово, тілом. І ми, коли вже сьогодні говоримо за це, за цей день, за це свято, то Слово Боже нам говорить в Євангелії від Івана, вибачте, будь ласка, від Матвія, перший розділ, з 18 віршика сказано так. Народження Ісуса Христа сталося так. Слово стало тілом отак. По волі Отця це Слово, Слово Боже каже, народження Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосифом, то перш ніж вони зійшлися, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. Та Йосиф, муж її, бувши праведним і не бажаючи знеславити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він про це думав, аж ось явився йому у сні ангел Господній і сказав: Йосифе, сину Давидів, не бійся взяти до себе Марію, дружину твою, бо зачате в ній це від Духа Святого. І родить вона сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів своїх. Ось для чого прийшов Христос. Ось для чого оце Слово стало тілом, щоб спасти людей від гріхів. І ми знаємо, що Христос і страдав, і був розп'ятий для того, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав життя вічне. Кожен, хто вірує в Нього, щоб був спасений. І сама проста дорога, сама пряма дорога – це до Христа. Сама коротка дорога – це також до Христа. Я б хотів би, щоб ми сьогодні молились, дякували Богу за все, дякували за Його любов і милість Його, і просили Його, щоб Він нам допоміг іти цією дорогою, самою простою, самою короткою до Нього. Амінь. Молимось.
Алілуя, алілуя тобі, великий Бог.